Я вас вітаю, брати, сестри. Я заходив у церкву, пастор каже, де ти пропадав, де ти був? Розкажи нам, щось скажи, де ти, куди ти їздив. <laughs> Так от, я, знаєте, кожне літо, навіть двічі на рік, на Новий рік ще приїжджаю до моєї доньки, до внучат. Ну, а цього разу взагалі сюрприз для мене був. Я приїхав, коли я десь двадцять сьомого восьмого, я приїхав ще травня. Ну, думаю, на місяць приїду якраз сюди. В Києві там всяке таке, а тут все-таки спокійніше, Західна Україна, як-не як. Коли десь через днів десять дзвонить мені друга донька, вона в Амстердамі. Я теж хочу тебе бачити. Я тобі візьму квиток, не переживай, туди й назад, і все на літак до Варшави, з Варшави до Франківська, а там ти вже сам до Франківська доїдеш. <laughs> Ти згідний? Я кажу, ну, а що, що тут, що тут не, не згодитися, як тут таке, така благодать сходить до мене від тебе. Ну, згодився. Ну, от був я в Амстердамі якраз. Позавчора це я вернувся. Ну що, ну думав, поїду, ну, я там вже був і не один раз. Ну, якраз, думаю, такий, перерва така буде. Хоча не тут то було. І е, десь через дня три я пішов, а там недалечко, це, по суті, на кордоні, вона живе, такий Амстелвейн є, це спальний район Амстердама зразу. По суті, по її вулиці проходить стрілка, в одну сторону показує Амстелвейн, цей посілок, котеджами, а друге зразу Амстердам починається. Ну, я пішочком ходив, люблю піти туди в центр, походити всюди, по пам'ятним місцям, там є що подивитись, цими архітектура їхня зовсім не похожа, ні в одній європейській країні нема такого з цими ступеньками, з цими крючками. У них вікна маленькі, землі мало. І вони ставили ці будиночки на вулицю, які виходять, вони вузенькі, можуть метр, два бути всього-навсього, а все йшло туди вглиб. І віконця, відповідно, дуже маленькі, і вони на верхніх поверхах укріпляли такий гарний крюк, кусок рельси такої грубої, крюк. І якщо треба купити меблі якісь в кімнату, так вони по канату блочок, і вони підтягували ці меблі до вікна, і тоді вже втягували туди. Інтересна архітектура дуже, хто буде мати можливість десь колись побувати, дуже гарна країна і таке інше. Ну і одного разу я пішов Е, кажу, піду я, на гарна погода, піду і прогуляюся до дочки. А вона займається, весь час сидить на комп'ютері, в неї своя група, вона займається там, коротше, з цим зв'язано. Ну, я ходив, там побував, фотографував, канали, люди відпочивають, таке інше. Коли бачу здалека там собор. Собор, ну, звичайно, або католицький, або якийсь англіканський, там віра англіканська в них. Думаю, зайду, відкриті двері, чую орган. Я зайшов, ну, зразу ж давай мобільним телефоном пофотографував там всякі ці вітражі, статуетки їхні, там всі, всі, ну, коротше, всю обстановку, що там була. Ну і думаю, сяду, посижу. А е, це була п'ятниця, це не п'ятниця була, так. Служіння не було ніякого, це ніби як репетиція. Репетиція, і так люди заходять, подивилися, пофотографувались і пішли, і пішли. Ну, а я пройшов десь так на третій, четвертий ряд, сів, думаю, помолюся тут якраз добре. А вони співали пісні. Головне, що мене коснулося дуже, настільки коснулося, що я не знаю звідки, я вже давно. Десь на початку, коли я таки вірував, було таке, що бувало, що сльози йдуть. Ну, плачеш. Я не знаю, звідки це від Бога, ця очистка йшла. І тут мене як полило, я думаю, може, хвилин двадцять побуду і піду далі, у гарний сонячний день. Я там просидів два з пол-, дві з половиною години я там просидів. І весь час то зупиняться ці сльози, то знову йдуть, то зупиняться і йдуть. А особливо, коли я чув англійська мова, дуже гарно дівчина співає, а потім цю саму мелодію вона інтерпретує на скрипці, програє знову. І головне, що зустрічаю ті пісні, які в мене особисто в церкві співають. От «Ось я перед тобою», тільки англійською мовою. І от коли починає там, в цій країні, звучати оце, це якось ніби переносить тебе, я не знаю куди. Це... Я там просидів цих дві з половиною години, але я не ж-, не жалкую, що я. Я на другий день прийшов, але вже вона чуть закрита була. Я, правда, в понеділок був там вихідний. Ну, одним словом, потім в другий зайшов теж, старовинний собор такий теж. І настільки він кам'яний, підлога кам'яна, і настільки воно, люди були віруючі, доказ того, ця підлога не рівна, з плит обично рівно все камінь, а це буквально ось такими хвилями. Герби кожен там з багатих людей, вони квадрати ці вставляли. І свій герб, і свій герб, свій герб, надписи якісь там на нідерландською мовою. Так вони настільки вже затоптані, Видно, коли йдеш від входу, така яма, йдуть до центрального, до, до трибуни. Тут, де стоїть пастор, проповідуюча людина, або теж витоптано, хор, де стояв, витоптана яма буквально. Ну і тут теж з такими, значить, люди віруючі починали свою країну вони формувати. Нідерланди взагалі цікава чим? Що це країна, яка е, дуже невеличка, там дуже мало землі. Але вони навчились відвоювати її у моря. І е, та форма зараз, яку має на карті, якщо подивитися на цю невеличку країну Нідерланди, колись це називали її Голландія. Голландія – це тільки одна з областей. Так вони відвоюють у моря. Раніше це все робилось лопатами. Лопатами. Ну, звичайно, це була багата країна, багата дуже країна, і в них були колонії. Індонезія була їхньою колонією, потім країни близького, на Далекому Сході, теж, по-моєму, Лаос, там що таке, Камбоджа теж з ними була. Ну і, звичайно, вони приміняли працю тих країн, які були колонії. Дуже різноманітна, дуже різноманітна, дуже багато облич, індонезійців багато. І що ще там менше людей ходить пішком, побач, що йдуть просто, ну, в центрі в Амстердамі, так, там суєта, бігають, ходять, це таке. А так взагалі, от в посілку цьому, де я був, так там пішком мало хто ходить, всі на велосипедах. І так, на таких швидкостях і ззаді, і спереді ці корита, сидять двоє діток, щось там ла-ла-ла-ла, бувають закриті, відкриті, дорослі, жінку везе на роботу. Велосипеди, машини, велосипеди, машини. Пішком мало хто ходить, хіба що собаки. Кожна сім'я має собаку, вигулюють вони. От. Дуже цікава країна, хто буде мати можливість. Ну і пастор дзвонить мені, каже, як ти там, що, ми вже за тобою скучили, давай, та вже другий місяць скоро буде, це вже йде вже. Давай, тому що нам не вистачає твого чаю. А я приїжджаю сюди, а це тільки тут, в червні місяці, я назбирую чебрець, висушую. І це називається в мене в церкві Васін чай. Ми вже скучили за Васіним чаєм, давай приїжджай. <laughs> Ну, що ще посвідчити? Ну, це просто чудо. Наприклад, я дуже люблю Західну Україну. Через те, що я тут починав вчитися, я під Львовом вчився. Є там такий Іван Франко, Янів колись називався, може хто знає. Я училище там закінчував, потім з училища зразу забрали в армію з Львова. Ну, само собою, якраз служив з хлопцями з Західної України, з львів'янами, з Франківська.
До речі, сусідом, що було теж чудо, сусідом у Наташі якраз мій однокласник, одногрупник, що ми разом вчилися, зустрілися, о, а він з цієї, як називається село? С, С, С. Стримби. А він з Стримби, я в нього був в гостях, по гриби ходили разом. Так що доля зводить іменно з Західною Україною дуже мене. І тут і дружина моя з Надвірної, і от доця приїжджала до мене. Теж, ну, так, думаю, приїхала один раз в Крим, другий раз з'їздили в Херсонську область, потім приїхала, а мене з роботи не пускають. Один в відпустку пішов, на лікарняному. Начальниця говорить, підеш тільки тоді, коли, коли вони вийдуть. Ну, вони вийшли. Я кажу, ну куди тут їхати? Ну, ну хіба рядом в Києві там Миргород Полтавської області, давайте поїдемо. І оце ми там один день вона фотографувала, походили, походили, а ввечері біля стадіону палатка евангелізаційна стоїть. І оце вона там покаялась. Ну що? Ой, так мені добре, каже, вийшла на покаяння. На другий день ідемо, підемо. <laughs> Оце вони там п'ять днів ми побули, це якраз Скнилівська трагедія була в той рік. Оце. Це другий рік, по-моєму, я не пам'ятаю.
дві тисячі другий рік.
Другий рік, так. Ну, і таким чином я якби прикипів сюди. Я дуже люблю цей край. Тут Бог благословив, що навіть і тихо. Бувають прильоти, звісно, і тут, але Бог милує. По зрівнянню з тим, що в Києві зараз робиться, що цей ворог підлий творить там, та не тільки в Києві, а взагалі. Так тут ще більш-менш спокійно, Бог благий. Колись я пам'ятаю, йду по вулиці, а каже, коли це все кінчиться, якась одна говорить жіночка, а друга каже, треба молитися. Якось так. Люди починають розуміти, що без молитви, без Бога від цього всього не позбутися, що зараз є. О, якби всі молилися. Мені пастор вислав фотографії. Вони були на Євангелізаційній, там є такий проповідник, як його прізвище, шостого числа була молитва за Україну. Англієць, от я забув, як його прізвище, то церква була, то вислав фотографії якраз, забув, як його прізвище. Ну, якби Україна вся помолилась в один день і одночасно, можливо, і чудо було б. А так наші маленькі чуда, наші молитви, наші служіння вносять свою лепту, свої кодранти Ми вносимо цю перемогу нашими молитвами, тому що кожен служить на своєму фронті. Когось немає вже з нами, він вже у Господа, хтось ще там. А наша справа молитися за те, щоб Україна стала вільною, як і було колись. Господь все бачить, Господь все знає, і наступить цей світлий час. Недаремно пророкують всі пророки, які б там правильні вони, неправильні, вони всі пророкують, що Росія все-таки не переможе. Не може темрява поглинути світло. І так і буде на цьому. Я думаю, Бог нам в цьому допоможе. Хай Бог благословить вашу церкву, хай Бог благословить ваше служіння, хай Бог благословить вашого пастора, дає йому мудрості, щоб наші вуха були відкриті до Слова Божого, а щоб в нього було нове, нові джерела, як називається ваша церква, щоб він черпав ту воду звідти і передавав цю воду вам, благословивши. Амінь. Я дякую вам.